Отче наш, Господь Всемогутній, в цій молитві хочу подякувати Тобі за всю Твою любов, за всю Твою милість, яку Ти являєш, за країну, в якій я живу, Боже, Україну, за місто, в якому я живу. Боже, я дякую Тобі за цей час, що до цього часу Ти зберіг, накормив, зігрів, одів, великий всемогутній Бог. Я дякую Тобі за тих воїнів, за тих хлопців, які, Господь, боронять нашу землю. Благослови їх і надалі, Боже. Я дякую Тобі за їхню хоробрість, я дякую Тобі за їхню мужність, я дякую Тобі за їхню стійкість во ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за всіх людей, Господь, за наше керівництво політичне, військове, Господь, виконавче. Я дякую Тобі за народ України, за всіх людей, які небайдужі, які, Господь, в цей час підтримують, хто як може, хто де чим може допомогти. Во ім'я Ісуса Христа благослови їх, воздай їм, Господь, во стократ, великий всемогутній Цар. Я дякую Тобі <clears throat> за це сонечко, за цю природу, Боже, за всю Твою милість і любов, яку Ти виливаєш на нас щодня. Безмежно вдячний Тобі за Сина Твого, Спасителя нашого, який пролив кров, щоб ми мали надію на вічне життя, щоб ми мали можливість жити праведно, звільнитися від цього рабства гріха. Великий всемогутній, хвала Тобі і честь. Безмежно Тебе люблю, безмежно Тебе обожнюю. Я дякую